Мої друзі, вітаю вас на каналі Старий як Світ. І сьогодні у нас особливий день. Це презентація мініатюр Marauder серії MM30. Я збирав цей сет більше року, мабуть, півтори роки з першої мініатюри. Спочатку я знайшов отакий от каталог. Він не називається каталог, це сторінка роздрукована з нього, де були представлені серії MM30, MM16, MM31, MM50, купу-купу серій Marauder. Marauder – це компанія, яка з'явилася як standalone компанія, як сама по собі, але потім її забрав до себе Games Workshop. Вони купили, або, я не знаю, якісь умови були. Вони взяли цю компанію, ті, хто працював, Тріш Морісон, Алі Морісон, вони прийшли працювати на ГВ. І із цікавого, частина мініатюр, які видавали Marauder, вони виходили от на таких от блістерах з такою обкладинкою, а частина, ті самі мініатюри, могли вийти і в ренджі Games Workshop, в ренджі Цитаделя. Тож я вирішив зібрати таких гоблінів, бо збирав армію орків та гоблінів, та вирішив зібрати отакий сет з каталога. Я роздрукував чорно-білий аркуш і за допомогою, як гра в лото, коли знаходив мініатюри, вирішив їх просто закреслювати. Спочатку було закреслено одна, дві, три мініатюри. Один сет, оцей я купив на блістері і закрив сразу весь командник. Тут musician, офіцер, шаман та штандарт. Всі інші збирались поштучно, в деяких лотах можуть по два, по три. Один лот, мабуть, предостанній був 4 мініатюри. І останню мініатюру я знайшов уже от цього наскільки. І ось, збираючи цей лот, я вирішив подивитися не тільки на каталог, а взагалі. І ось, збираючи цей лот, я дізнався, що окрім цього лота був ще флаєр. Тобто це називається каталог, він вийшов пізніше, а до цього ще був флаєр. Я вам покажу, бачили ви чи не бачили. Це такі флаєри, вони, якщо придивитися, у них не було чіткого зображення мініатюри, це скоріше було такий художній вираз. І ось спершу ці гобліни були представлені от на цьому флаєрі Marauder, от цій секції. От вони гобліни MM30. Після того, як вони вийшли через рік, а може через два, вони з'явилися в каталозі, і до цього MM30 додався командник. Тут його нема, тут він не зображений, але тут він додався. І командник потім виходив окремо в серії MM31.
Хоча, в принципі, тут в каталогі він був занесений в MM30. Заплутались? Складно, це ще не все. В ті часи, це конець 80-х, 89-й рік, та в цілому 80-й рік, каталоги і те, що виходило, це іноді просто було якесь божевілля. Тобто виходив каталог, виходив сет, але в сеті не було деяких мініатюр, і їх просто шукали, вони не попали в каталог, хоча вони виходили, може, навіть в обмежених релізах, і вони, як правило, називаються uncataloged, ну, які не попали в каталог. І за них, звісно, починають драти гроші, бо вони, або unreleased також можуть, можливо, вони були розроблені для сету, але по якихось причинам, бачите, тут по п'ятірочки крізь, окрім командника, і от, може, там десь було 6 лучників, він не вліз, і він, типа, є, але в каталогах його ніде нема. Він як частково, от отримав частковий реліз, або був прототип. В общем, дуже багато такого з кожним сетом, і чим старіший сет, чим більше таких парадоксів. Тут в MM30 є декілька парадоксів. Перший парадокс – це те, що командника насправді спочатку не було, його додали, а потім почали випускати як MM31. І саме цікаве, що у мене саме оцей блістер, тут був командник, і тут було 4 мініатюрки. І це він виходив як MM30, все-таки як MM30, хоча на флаєрі його не було. І саме цікаво, з ними завжди йдуть, з блістером йдуть щити, відповідно, для гоблінів, бо частково вони навіть частково з них з щитами. І ці блістери, які мали цих гоблінів, вони були рандомні, тобто можна було купити 5 блістерів, ну як в карточках МТГ, коли там карточки можуть повторятися, так само і гобліни могли повторятися, тобто вони були не унікальні. Так от, мій командник мав щити, плашечку щита не гоблінів, а з серії ММ50, тобто ще вони поклали не ті щити туди. І він був запакований, тобто можна було сказати, що може там десь він був розпакований чи відірваний. Я дуже ретельно вивчив сам блістер, ні, його не було вскрито, або це було якесь майстерно, там так його вскривали, ну, а тоді питання, навіщо? В общем, мені достався отакий дійсно MM30 з чотирма командниками. А потім я бачив також є MM31, вони дійсно виходили по серії MM31, цей командник, і там ще був додан шаман. І шаман, він був відсутній в каталогі, тобто він uncataloged, але він був в флаєрі. Ось він стоїть, оцей ГОП 9, він шаман. О, такі історії з MM30. В общем, збирав я їх збирав, і в принципі, коли я вже майже дозбирав цей сет, купуючи там по два, по три іноді, я почав також збирати потрошки, мені почали з'являтися з флаєра. Я з'ясував, що з флаєра не всі гобліни потрапили в каталог, але нумерація у них відбувалася саме по флаєру. У кожного гобліна тут Зараз я вам покажу. Ну, наприклад, оцей. У нього є номер. Вони виходили з лейблом GOB, з тегом GOB підставкою і номер. А ззаді завжди пишеться Marauder. Marauder. Так ось, якщо збирати з каталогу, вони, по-перше, в розсипну. Тобто тут могли йти гобліни, якщо їх повикладати просто в різним номером. Хоча у каталогі вони виходили під своїми номерами MM30, 3, 2, 1. Таким, під такою, але це не зазначено на табах. І коли я вже почав їх збирати, то виявилося, що, ну, коли я забрав цей сет, у мене виявилося, що не вистачає, якщо б розкласти їх от сюди на флаєрі, не вистачає декількох гоблінів, і я почав вже закривати флаєр. А як мені дістався флаєр? Я купив один із для HeroQuest, ви знаєте, що я фанат HeroQuest. Я купив старий White Dwarf з рекламою HeroQuest, бо у мене є всі три журнали White Dwarf, які відносяться до HeroQuest. І там був цей флаєр. Це просто такий подарунок, і я так зрадів, бо я збираю цих. Мені взагалі дуже подобаються мініатюри Marauder. У мене є і гігант Marauder, у мене є декілька вершників на вовках, навіть парочку. Що тут у нас ще є? Є пушка дворфійська. Ну, в общем, мені дуже вони подобаються. От якась у них є естетика. Будемо сьогодні ще роздивлятися їх. Я спробую вам показати в цьому світлі. В общем, гобліни мені сподобались, та, бо я і збирав гоблінів, як я сказав. Я вирішив вже дозбирати їх по каталогу. Ну, сказано, зроблено. В принципі, я дожав це. І тепер у мене всі гобліни, їх виявилось 30 штук ровнесенько. І з серії MM30 у мене вони повністю закриті, як ті, що були в каталогі, так і ті, що були на флаєрі, так і ті, що потрапили в каталог, а не були на флаєрі. Давайте ми на них подивимось і, роздивляючись, ми ще знайдемо один парадокс, який змусив мене купити декількох гоблінів зайвих, які не потрапили, скажімо так, були зайві, вони дублювалися, але я не знав, думаючи, що я купую якісь унікальні. Давайте це спочатку дивитися, і докуди ми дійдемо, я про це покажу. В общем, тут у нас 30 гоблінів, а тут їх 30 нема. Якщо ви брати цих, тут у нас раз, 2, 3, 4, 5, 25. Є ще 5 гоблінів, які були в флаєрі, які uncataloged статус мають. Ось четверо з них, один з них шаман, його тут не представлено. І цих взагалі нема в флаєрі, тобто вони окремо можна їх рахувати. Бо я не знаю, як вони заплутались, я вже заплутався. Але давайте дивитися на мініатюри.
У мене тут такий мішочок, я їх всі-всі-всі висиплю і буду по одному доставати. А в принципі, мені дуже подобається естетика Marauder. Вони реально дуже класні, у них є такий характер. Ну, це, мабуть, часи якої? Ще перших редакцій, другої редакції треба подивитися по рокам, це 89-й рік має бути. Ось, та, тут зазначено 89-й рік виходив каталог, флаєр буквально на рік раніше, або може в той самий рік, але просто трошечки раніше. Ось вони виходили, у них така є добра естетика, харизматична, вони дуже прикольні. І погляньте, вони як гобліни, але часто їх путають з найт-гоблінами. Бо чому? Бо у найт-гоблінах були фанатики. І тут фанатики просто представлені як гобліни. То я планую їх збирати, зробити отаку з ними повну діараму, зробити філер сюди. Це така підставочка для краси, щоб прикрасити. Я хочу всі пофарбувати, це буде вже наступний етап, можливо, окреме відео. Зібрати їх так, щоб можна було і грати. Я хочу залишити їх на старих табах, але оцей перехідник, він дозволяє грати, буде грати цією коробочкою, яка буде виконувати роль діарами саме під Old World. Тому я їх почав збирати, бо Old World, і я їх, можливо, буду грати як гобліни, а можливо, буду грати як і Night Гобліни, бо у той час, коли гобліни це виходили, такого поняття Night Гобліни, їх, ну, бачите, їх іноді якби міксували в наборах, і вони були всі разом. Ну, поїхали дивитися. Цей фанатик, я буду давати коментарі такі, досить дивну позу має. Це Гоблін 19 у нас. От я закриваю цю позицію. Він досить рарний. Він один такий є більш розповсюджений гобліни, є менш розповсюджений, це більш рарний. То у нас наступний. Ага, знову попався в руку отакий фанатик. Догори ногами. І тут, давайте зразу спробую знайти, є його друг, який вже догори ногами від того, що догори ногами. <laughs> Так, давайте, це у нас Гоблін 20. Кладемо його сюди. А це у нас перегорнутий, це у нас Гоблін. Тут складно побачити, Гоблін 7. Ні, бачите, 24-й Гоблін. Ну тут, тут четвірочка видно, тут я сліди ще залишились міліпута. Я спочатку декілька з них ставив на підставки, а потім вирішив збирати по флаєру, щоб мати доступ до цих номерів, до цих цифр порядкових, то я їх познімав, ну, деякі залишив з них. Я багато деяких з них виходили з гарно, тобто вони були вже такі чистенькі, не пофарбовані. Частина з них змивалася, вичищалася і буду їх по новій фарбувати. Так, це у нас 12-й, ГОП 12, або 2, або, ні, мабуть, 12. Я його знайшов одного з останнього для каталога. Так, давайте спробуємо тут знайти і точно перевіримо номер.
Жу, жу. Ага, ось він, так, 12-й гоблін. Так, поїхали. Це у нас гоблін. Має гоблін чи то 5, чи то 3. Я знімаю ввечері, тому освітлення вже не таке яскраве і не так гарно їх видно. Так, якщо я не буду знаходити, я буду відкладати кудись. Ага, от. Ні, це не він. Ага, ось, так, гоблін 5. Закрили. Так, командник. Командники у нас, вони йшли під взагалі як CC або GC 1, 2, 3, 4. Це Musician. Вони трошки не відрізняються мені, ну, якщо не розміром, то якось от у них видно, що пройшов якийсь час. GC4, бачите, взагалі тут нумерація інша. О, диваки, ну, так заплутати це. Але він прикольний, я хочу для цього командника з блістера змалювати оцей череп, щоб це був як прапор. Да, він буде менший, але це буде прапор тут саме Marauder, саме їх лейбл. Так, цей з коп'єм у нас гоблін. Шукаємо його тут. 25-й. Так, цей з таким мечем. Їх декілька є однакових, і це схоже на 24-й. Чи 29-й, ні. 21-й. Ось він. Так, це у нас мені найулюблений. Він має дві зброї. Такий гоблін. І кладемо ми його. Також знайшов його одним із останніх. Він, до речі, дуже рарний. Я його побачив лише, мабуть, один-два рази. І коли вже дійшов, тоді взяв. Так, давайте з списом. Їх є у нас декілька зі списом схожих. Отакий, отакий. На каталозі їх, бачите, тут три штуки. Раз, два, три, чотири штуки. Давайте їх знайду всі, і ми на всі разом їх і подивимося. І також їх розкладемо. Ага, ось. Вони, бачите, ну, це проблема, до речі, Marauder. Вони мають харизматичних, але от в рамках якогось сету вони часто роблять їх однаковими. Навіть в рамках різних сетів, але схожих, наприклад, дворфи і ці гобліни, от ці дворфи, є у них такі схожі мініатюри. Ну, бачите, як цей з коп'єм. Якщо знайти таку мінійку, він просто візьміть, вдягайте капелюх, кольчужку, то й та сама поза, та сама там мародьор цим грішить. Так, ну що, поїхали. Цей у нас просто в кожушки. Їм даються всі щити. Це у нас гоблін 22. І він схожий на гобліна 4. Цей гоблін 4 також рарний, який також галапузий.
Ось він. Закриваємо. І гоблін 27. Я сказав 24, да? 27. Так, ці два у нас в кольчугах і ці в шоломі. Такі теж прикольні. А ці теж в шоломі. Просто різні кольчуги, трошечки різні пози. Гоблін 16 та гоблін 17. 16-го я побачив. У нього тут наплечник такий з декілька латів. І цей гоблін 17 також схожий. Поїхали далі. Оцей uncataloged шаман. Мені також дуже подобається мініатюрка. Але це просто звичайний гоблін. Тут був гоблін 9 і все. А шаманом він став вже в MM41, в MM31, продвинутому команднику. І він навіть виходив прям 1 не 4, а їх виходило 5. Оцей командник, зараз я вам покажу ось. Так, лучників я оставлю з луками на потім. Так, це гоблін 12 схоже. Так, де він у нас? Де він у нас? Ага, ось він. Є. Ще з сокирою. Гоблін 6. Ось він. Бачите, ще є облой тут. Треба буде його зрізати. Так, це у нас гоблін. О, тут погано видно, бо тут клей. Гоблін 3. 3, 3, 3. Так, гоблін 3, здається. Так, далі. У нас є два мечника отаких. І бачите, один з них шульга. Він тримає мечик лівою, один правою рукою, один лівою рукою. Прикольно. Отаких два. Гоблін 2. Та гоблін 22. Так, це у нас шаман. До речі, і цей також шаман, і цей шаман, два шамана. І він якось потрапив також. Один з них, може, герой, шаман, ну, я не знаю, як воно, чого воно так заплутане. І цей офіцер дуже харизматичний. І серед орків теж такий є офіцер, в такій самій позі, дуже схожий, також мародера, зрозуміло. Но цей самий маленький гоблін мені подобається. Прям такий класичний, красивий. Так, поїхали, от тут візьмемо трьох. Ще один такий з Morning Star, з ранковою зіркою. Це гоблін 30, останній в ряду. Так, і з сокирою мечник. 11 та погано видно. Що подивимось? Так, це 11 у нас. А цей у нас от з такою сокирою 28. Закрили. З такою палкою, дубінкою.
Перший, самий перший, з мечиком і з таким мечиком. Бачите, вони трошки схожі, якщо взяти, наприклад, різні ці. Трошки можуть відрізнятися, але там десь там плащ схожий, десь голова схожа. Це у нас 14-й гоблін. Де у нас 14-й? Ось він. А цей у нас 29-й, схоже. Я його, чесно, не бачу. Так, ну, почекайте. Да, це точно губ. Де, не бачу його. Окей, так, це у нас знову фанатик з ядром. І вони, бачите, два майже однотипних. Тут є мечик, тут мечик є, десь у них просто тут різничка є. Та схоже, просто майже ідентичні. Тільки цей з камінням, нібито булава, а тут з кулею. Гоблін 18 і гоблін 10. Так, де ж оцей має стати? Мені здається, оцей 29-й точно, бачите, переплутав. А оцей 11-й, все стало на свої місця. Не туди поклав. А тепер саме цікаве, загадка цього набору. Значить, дивіться, почали виставляти. Це у нас Гоблін 7. Отакий хлопчина, і зверніть увагу, у нього тут на куртці є як металеві такі шипи. Гоблін 7, без питань, поставили. Так, це у нас Гоблін нібито 15. І ось, давайте ми його поки залишимо. Ось Гоблін 8. Відмивався, бачите, трошечки є такий наліт зеленої фарби. Ось він, галапузенький. Так, і Гоблін 7. Гоблін 23. Кладемо Гобліна 23 і оп! Подивіться, це не він. Гоблін 23, який позначений тут, насправді є Гоблін 15 в флаєрі. Тобто в флаєрі 15, а тут він 23, а тут має бути 23. А тепер увага, дивимось, де 23, тут чітко. Оце 23, да. Він має бути таким. Тоді, якщо ми кладемо цей сюди, скажімо, закриваємо по правильному зображенню, не по номеру, то наш гоблін 15, 15 гоблін у нас ось він. Бачите, який він? І він не сходиться з зображенням.
І тут питання. Я купив двох таких гоблінів, думаючи, я подивився на сайті Lost Minis, це енциклопедія старих мініатюр є такі. І я думав, що це 23-й, це 7-й, коли він мені приїхав, коли його розібрав, я з'ясував, що це однакових два гобліни. Сьомих. А 23-й, це оцей, він неправильно зображений і поплутані номери. І це вносить таку сум'ятицю. І якщо подивитися на різницю, вони зображення трошки відрізняються, дуже трошки, і вони відрізняються саме відсутністю, ну, по крайней мере, попереду, відсутністю залізних оцих от бляшок на шкіряній куртці. Це просто збожеволити. Мало того, що і так складно, бо тут MM31, MM30, є каталог, є флаєр, і ще вони тут неправильно. І ця неправильна інформація, вона на сайті, там також переплутана. Хтось, коли заповнював, він посилався на флаєр і додавав ті міньки, які у нього були, думаючи, що це саме правильні. А виявляється, що він просто додав на тому сайті дві однакових мініатюри під різними номерами. Хоча правильний 23-й має бути отакий, і вони просто поміняні місцями, якщо їх поміняти, номера на них. А оце правильний Гоблін 7. І так як я, не знаючи цього, купив такого, я спробую з нього зробити, візьму ніж і зріжу ці металеві бляхи, пофарбую його трошки по-іншому, і він у мене буде як unreleased, uncataloged proxy, <laughs> такий, як зображений саме на флаєрі. Але, що цікавого, якщо ми повернемось і подивимось на цих лучників, то саме оцей 23-й гоблін зображен тут без залізних бляшок. Їх тут нема. Якісь пуговички є, але не, тобто зображений не оцей, а зображений оцей, якого не існує. Його вони перенесли сюди, хоча на його місці має бути, ну, кладеться оцей. Або він існує. І тоді як там з номерами взагалі починається божевілля. Я собі такий зроблю, щоб внести ще більше сум'ятицю. І я також внесу ці корективи на сайт Lost Miniatures, бо треба навести порядок, щоб більше ніхто не купував однакових мінік. Але якщо хтось знайде колись існуючого такого гобліна, може він існує, може, то треба буде ще раз виправити.
Також я добрав необхідну кількість щитів. Тут, значить, скільки раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Так, прикольно, що блістери MM31, так і 30, які у мене був, хоча з некромантськими щитами, вони додають щити, хоча саме на командник щитів не потрібно. І ось я знайшов окремо ці щити. І ще парочку у мене досталось з інших гоблінів, якісь я брав, які просто відмив від фарби. Хтось з них вже був щитом, я також їх достав. Тобто тепер я можу зібрати повний сет, поставити на підставки, зробити маленьку діараму, додати філер і мати дуже крутий мародерівський сет MM31, який наповнен легендами, історіями, який містить отаку перекручену інформацію, але отакий повний сет. Це, можна сказати, археологія. Принесла багато задоволення, вона була цікава, цікаво було збирати, шукати, вибирати, торгуватися. Деякі гобліни були взагалі там буквально по одному, по два фунта, деякі з них дорожчі, хоча їх продають іноді на сайтах просто за божевільні гроші, там буквально по такий маленький гоблін, там може десь хтось продавати його за 15, за 20 фунтів, я не знаю, хто його буде купувати. Якщо він останній в колекції, тоді ок. Ціни просто на них можуть бути неоправдані. Але якщо шукати, вицілювати, можна не тільки їх знайти, а ще й розкрити отаку таємницю гоблінів MM31 з переплутаними, з каталогом, з флаєром, з цими зображеннями, які туди-сюди мандрували, з гоблінами. Але якщо брати саме за нумерацію, то це має бути повний сет і більше ніяких гоблінів не мало б видаватися. Всі інші гобліни, оце у мене, бачите, трошки ще запчастин, коли я щось брав з іншими сетами. Один раз також переплутав з коп'єм, думав, що такого в мене нема. Потім, коли він вже їхав до мене, я зрозумів, що помилився. Парочку цих гоблінів прийшло в мене з іншого сета, у них ще є сети з гоблінами, але вони мені найбільше не подобаються, вони якісь такі рогаті, і це, по-моєму, Night Goblin мені подарували. Також, ага, оце ще з рогами також був в одному з лотів. Ось, і ще у мене такий теж запасний один. В общем, такі гобліни. І таке, знаєте, гобі дуже цікаво виявилося. Це перший мій сет зібраний. Окрім оцих історій, які я знайшов про них, в принципі, мені ще сподобалось саме таких шукати, видаляти фарбу, бо ти іноді знаходиш, він там так вони жахливо були розфарбовані. Я покажу вам деякі з них, які фотографії у мене залишились. От я їх відмивав.
чистив. І тепер вони будуть після цього відео, після цієї розповіді про гоблінів, вони будуть ґрунтуватися, фарбуватися, і тоді вже це буде окреме відео про гоблінів MM30/30, MM30 Marauder-а вже на підставці. Але це буде вже інша історія. Всім па-па, дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалась така мініатюрна археологія. До зустрічі на каналі Старий як Світ. Па-па!